Вночі Росія випустила по Україні сорок три крилаті ракети. Сили П П О знищили тридцять шість із них. Росіяни стріляли прицільно по цивільній інфраструктурі орієнтовно з десяти літаків у кілька хвиль. Здійснили першу за півроку атаку на енергетичні об'єкти. В Укренерго підсумували, через обстріл було частково знеструмлено споживачів у Рівненській та Житомирській областях. Роботу магістральних мереж вже відновили, під'єднують споживачів в межах обленерго. Також під час атаки зазнали пошкоджень мережі обленерго в Дніпропетровській, Київській і Харківській областях. У Рівному вранці зафіксовано влучання в енергетичну та цивільну інфраструктуру. Рівняни зняли відео, як після вибуху у місті зникло світло. На щастя, без людських жертв. Частина Рівненського району без електроенергії.
На жаль, є влучання в енергетичну та цивільну інфраструктуру. Позаду мене С Т О, яке частково зруйновано, та пошкоджені автомобілі, які були на території. На щастя, обійшлось без жертв. Також відсутнє енергопостачання в частині Рівненського району. Всі відповідні служби працюють, в тому числі обленерго.
Тим часом велика біда у Черкасах. Бойова частина ракети впала на готель. Руйнування з другого по п'ятий поверхи. На цих кадрах видно, як рятують людину з-під завалів будівлі. У готелі проживали до двадцяти трьох людей. Постраждали як мінімум сім осіб, десять евакуйовано. Тимчасово перекритий проїзд вулицями. Крім того, в результаті обстрілу виникла пожежа, а також загорання торгівельних павільйонів на ринку. У Києві ж в результаті падіння уламків є пошкодження у трьох районах. Серед семи постраждалих – дитина. У Шевченківському районі уламки ракети пошкодили газову трубу. Пожежі немає. На Київщині в результаті падіння уламків виникли пожежі на території підприємств. Також є пошкодження приватного сектора, двоє людей поранено. У Львівській області ворог наніс удар по промисловій зоні, є руйнування та загорання. У Дрогобичі два прильоти по промисловому об'єкту. Загорівся цех, зруйнована триповерхова будівля складу. Ще один ракетний удар по двоповерховому складу. Інформації про постраждалих не надходило. У Харкові ж в результаті атаки зруйновано складську будівлю. Постраждали дві особи. Там зафіксували щонайменше шість прильотів. Є пошкодження і цивільної інфраструктури. Росіяни обстріляли і Херсон, били по житловому району міста. Пошкоджені будинки, транспорт та лінії електропередач. Наразі відомо про трьох загиблих та п'ятьох поранених цивільних.
А ви говорите, да, ще й пожежа була?
Триває розбір завалів.
п'ятдесят два прихода на жил посілок.
Гепали так, гепали, що і...
Як почали у три часа і били через кожні п'ять-десять хвилин.
Ну, люди всі, звісно, хто ж спав, як можна було спати?
Та росіяни сьогодні мають причини ще й зализувати свої важкі рани. Цієї ночі ес бе у та ве ем ес нанесли масштабний вогневий удар по військовому аеродрому Саки в окупованому Криму. Попередньо на летовищі було щонайменше дванадцять бойових літаків Су двадцять чотири і Су тридцять, а також ракетний комплекс «Панцир». Там же була і база підготовки операторів дронів «Моджахед». Саме ці безпілотники росіяни використовують для координації власних повітряних атак, а також як бойові ударні дрони. Українські удари були успішними і завдали серйозних пошкоджень техніці окупантів.